Зазніму вам ще нічну зйомку, як світять фари ззаді. Ось дивіться, можна ще трішки буде їх вниз нахилити, щоб бачити. Непогано. Тепер передні фари. Тут у нас овес посіяний, так? Як розсіює світло. Тепер в кабіні. Ти що, видно все. І це знімаю без фотоспишки. У нас є 61 година і 4. Давайте вимкнемо. Так, ці вимкнули. Тепер як ці світять. Що спереду. Ну дивіться, непогано, да? Можна вперед тільки трішки їх нагнути. Ну, овес видно. Тому, друзі, кого цікавить кабіна. Так. Ось так б'є світло. Дивимось ближнє, дальнє. Є. Ні, ну по кабіні скажу вам шикарно. В салоні вимкнемо. Ось таке буде, якщо сидимо в тракторі. Бачимо, просіви є. Ха. І тут ззаді. Ну, практично все видно. Так як по мені, питань немає. Друзі, номер телефону залишаю, телефонуйте. Я дуже задоволений, дійсно. Дивіться, USB вихід. Зарядка йде, там магнітолка працює. Хлоп, хлоп, є. А це вже в скаута рідне світло. Це ближнє, дальнє. Їдемо фрезувати!